Як не замерзнути насмерть, коли все йде до біса? Слухай сюди. Коли вимкнеться світло і прийде справжній холод, вогонь тебе не врятує. Дим здасть твоє місце перебування. Світло притягне тих, кого не треба. А дрова закінчаться набагато швидше, ніж ти думаєш. Але знаєш, що у тебе є? Твоє власне тіло. Воно ж жива піч, яка працює на злості, харчах і відчайдушному небажанні здохнути. Зараз я покажу тобі, як вижити на морозі, використовуючи лише фізику, сміття з помийки та чисту впертість. Бо світу насправді пофіг, чи ти замерзнеш, чи ні. Твоє тіло – це обігрівач, про який ти не знав. Готовий до шокуючої новини. Прямо зараз, поки ти це читаєш, ти вже є живим обігрівачем на 100 Вт. Серйозно. Твій метаболізм горить саме в цю секунду, перетворюючи їжу на рух, думки і, увага, на тепло. Але є проблема. Холод – це не просто холод, це справжній злодій, який грабує тебе трьома підступними способами. Перший спосіб – ти сідаєш на мерзлу землю, і земля починає висмоктувати твоє тепло прямо через дупу, як якийсь термальний вампір. Це теплопровідність, дитино. Другий спосіб – вітер б'є тобі в обличчя і здирає тепло з твоєї шкіри швидше, ніж ти встигаєш його виробляти. Конвекція. Вітер – твій особистий ворог номер один. Третій спосіб – твоє тіло просто світиться в інфрачервоному спектрі, випромінюючи тепло в космічну порожнечу навколо. Ти його не бачиш, але воно йде. І від цього ти помреш. Отже, твоя місія – не розпалювати вогонь. Твоя місія – заткнути ці дірки, через які витікає твоє життя. Трюк перший. Стань ходячим спальником. Забудь про моду, забудь про Інстаграм. Ми говоримо про шари. Починаєш з базового шару, щось, що відводить піт. Бо якщо ти вмокнеш, ти мертвий. Вода викрадає тепло в 25 разів швидше за повітря. Запам'ятай, вовна – так. Синтетика – так. Бавовна. Бавовна тебе вб'є. Далі утеплювач. Флісова кофта, пухова куртка або, слухай уважно, зім'яті газети, сухе листя, буквально сміття з вулиці, все, що створює маленькі повітряні кишені, бо повітря – один з найкращих ізоляторів у всесвіті, але тільки якщо воно не рухається. Як тільки воно рухається, це конвекція, а конвекція тебе вбиває. Зверху щось, що не пропускає вітер. Сміттєві пакети? Відмінно. Брезент? Чудово. Старе пончо з помийки на автозаправці? Діамант! Вітаю! Тепер ти водонепроникний. А тепер фішка, яку майже ніхто не робить. Візьми своє листя, папір, поролон з старого сидіння і затовкай це все між шарами одягу. Не між сорочкою і курткою, прямо всередину куртки. Ти будеш виглядати як опудало на городі, але тобі буде тепло, а всім іншим буде холодно. І послухай мене уважно. Накрий свою голову. Так, той міф про 90% тепла втрачається через голову – це фігня. Але твоя голова забита кровоносними судинами, і коли ти там втрачаєш тепло, твій мозок починає творити дивні речі. Наприклад, каже тобі: знаєш, мені жарко, зніму-но я куртку. Це не ти так думаєш. Це гіпотермія, говорить твоїми устами. Не слухай цю суку. Трюк другий. Побудуй собі печеру з лайна. Немає намету – плювати. Немає спальника – похер. Зараз ти збудуєш щось краще. Знаходиш довгу палицю, товстущу гілку, кладеш її одним кінцем на дерево або камінь, десь на висоті твоєї талії. Тепер береш менші гілки і розкладаєш їх по обидва боки великої, як ребра на хребті динозавра. Ти будуєш скелет.
А тепер починається магія. Бери все, що знайдеш: листя, хвою, траву, мох, що завгодно, і закопуй цей скелет. Насипай товстий шар. Не 10 сантиметрів, 60 сантиметрів або більше. Це не дах над головою, це твоя жива ізоляція. Чим більше накидаєш, тим довше проживеш. Тепер заповзай всередину. Так, там тісно, так, пахне лісовою гниллю. Так, ти відчуваєш себе як барсук у норі. І це ідеально, бо якщо там просторо, твоє тіло ніколи не нагріє цей простір. А якщо тісно, за годину там буде як у сауні. Таке укриття врятує тебе навіть при мінус 20, без жодного вогню. І ще, простели підлогу таким самим сміттям, бо якщо ляжеш прямо на землю, земля висмокче з тебе життя через спину, як гігантська мерзла піявка. Трюк третій. Стань космічним буріто. Пам'ятаєш ті дурнуваті блискучі ковдри зі всіх аптечок виживання, які шурхотять, як обгортка від цукерки, які здаються повною маячнею? Вони працюють. І працюють круто. Твоє тіло постійно світиться в інфрачервоному діапазоні. Це тепло просто йде в нікуди, розчиняється у всесвіті. Але загорнися у майлар, і це тепло відбивається назад, прямо на тебе. Ти стаєш термосом. Твоє власне тепло повертається і гріє тебе знову. Але слухай, як робити це правильно? Не просто накидай його на себе, як накидку супергероя. Вітер розірве це лайно за секунду. Натомість засунь його між ковдрами або під куртку. Постели на землю, щоб блокувати холод знизу. Приклей до стін свого укриття скотчем і перетвори всю халупу на дешеву сауну. Немає майлару? Візьми звичайну алюмінієву фольгу або оту бульбашкову плівку з будмагазину, яка з одного боку блискуча, або навіть автомобільну сонцезахисну шторку переверни блискучою стороною до себе. Наука – це просто дороге сміття, яке чомусь працює. Пам'ятай, холод краде, але піч – це ти. Не виживай. Перемагай. Трюк четвертий. Зроби собі грілку з пляшки. Слухай, це настільки просто, що ти здивуєшся, чому не робив це раніше. Якщо є будь-яке джерело, тепла плита, гаряча вода, машина, що нагрілась, навіть просто сонце, ти можеш зробити собі особистий обігрівач. Бери пляшку. Пластикову, металеву, пофіг. Наливай туди гарячу воду. Не окріп, не вари себе. Просто гарячу. Загортай у шкарпетку або футболку, щоб не опектись. І пхай цю красу прямо в спальник, до свого живота. Бам! Тепер у тебе є портативна батарея опалення. І знаєш, що найкраще? Ця вода тримає тепло годинами, набагато довше, ніж ти думаєш. А коли вона охолоне, у тебе є питна вода. Ти щойно вбив двох зайців одним пострілом, красавчик. Немає гарячої води? Без паніки. Наливай звичайну воду в пляшку, засовуй її під пахву або притискай до живота. Твоє власне тіло нагріє її за півгодини. Потім перекладай цю пляшку до ніг. Вітаю, ти щойно створив замкнутий цикл циркуляції тепла, працюючи на власній енергії. Ти людський тепловий насос. Трюк п'ятий. Картон твій найкращий друг. Я серйозно, не сміятись.
Картон – це ізоляційна магія, яка валяється просто на вулиці. Він повний мікроскопічних повітряних кишень. А повітряні кишені – це ізоляція. Розплющуй коробки. Клади їх на землю під себе, щоб жодна термальна енергія не втекла в землю. Заклеюй картоном вікна, щоб вбити протяги. А знаєш що? Можеш навіть носити його. Засуй під куртку, як середньовічну броню. Так, ти виглядатимеш як божевільний, але тобі буде тепло. А це єдине, що має значення. А якщо ти застряг у машині, картон – це взагалі чит-код. Обклей весь салон розплющеними коробками, закрий усі вікна. Ти будуєш картонну фортецю всередині свого авто. Виглядає як лайно? Так, але тримає тепло, як ніщо інше. У будь-якому місті картон – це валюта виживання. Він всюди. Використовуй його. Трюк шостий. Притулись до людей або собаки. Цей метод древній, як світ. Якщо поряд є інші люди, наближайся. Мені похер, наскільки це незручно. Мені похер, що ви тільки познайомились. Холоду взагалі похер на твій особистий простір і соціальні норми. Притуляйтесь! Спина до спини, бік до боку. Діліться ковдрами, спальниками, всім. Це не мила порада з книжки про дружбу. Це біологія. Двоє людей в одному спальнику тепліше, ніж двоє в окремих. Це факт. Математика, фізика. Тварини це знають. Пінгвіни в Антарктиці так роблять, вовки так роблять, навіть щури так роблять. А ти що, занадто гордий? Якщо ти сам згорнись калачиком, коліна до грудей, обійми їх руками. Ти зменшуєш площу поверхні свого тіла. Менша площа, менше тепла йде на нівець. А якщо в тебе є собака, ти виграв у лотерею. Це жива грілка на 38 градусів із власною шубою. Притуляйся і дякуй Всесвіту. Чому все це працює краще за вогонь? Ти зараз думаєш, та нахер все це, я просто розпалю вогонь. Слухай, вогонь – це прекрасно. Вогонь – це тепло, світло, можливість приготувати їжу. Але вогонь – це крихка сука. Йому потрібні дрова, сухі дрова, йому потрібен кисень, йому потрібен захист від вітру. Під час шторму – забудь. Якщо все мокре – забудь. Вогонь – це розкіш, яка працює, тільки коли всі зірки склались правильно. А твоє тіло – це біохімічна електростанція, яка працює на жирі, вуглеводах, шоколадках і чистій злості на цей світ. Воно не вимагає особливих умов. Йому просто треба паливо, воду і, найголовніше, щоб ти не дав йому здохнути від холоду. Секрет не в тому, щоб виробляти більше тепла. Ти вже фабрика тепла. Секрет у тому, щоб не дати цьому теплу втекти. Затикай дірки, будуй стіни, стань термосом. Ніч тягнеться. Холод тисне з усіх боків, вітер виє, температура падає нижче й нижче. Але ти не просто сидиш і тремтиш, молячись, щоб дожити до світанку. Ні. Ти в багатьох шарах одягу, набитого всяким лайном. Ти в укритті з гілок і листя. Ти притулений до іншої людини або обгорнутий у майлар. Твоя температура тіла стабільна. Твій мозок досі працює. Ти досі приймаєш рішення. Немає сірників – пофіг. Немає зажигалки – начхати. Немає вогню – не треба. Ти виживаєш на фізиці, сміттю з помийки та абсолютній впертій відмові здохнути в цьому холодному пеклі. І якщо вранці ти відкриєш очі і побачиш світло, це не удача. Це не випадковість, це перемога. Ти переміг холод.